Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь нашу непостійну ефірозабивальну рубрику «Geek» і не тільки новини. Geek і не тільки новини. Ну а під що ж іще вам, бляха, їсти? Перша і найголовніша новина стосується безпосередньо нашого каналу, тому що нас із вами уже понад шістдесят тисяч. Ще трішечки. Відсилаю вам гігантське... Дякую, зловили, молодці, за те, що ви продовжуєте бути з нами і вперто дивитеся наші відосики. З такими темпами я почну наново вірити в український YouTube. Але пам'ятайте, що боротьба за україномовний інфопростір все ще триває, і все насправді тримається виключно на вас. Ну, отак от хотіли сьогодні втікти від якої-небудь відповідальності, а тут я такий ха-ха-ха. Одним словом, якого б ви українськомовного блогера не дивилися, хай це буде він, вона, воно і так далі. Не забувайте усіма силами все-таки показувати свою любов. Від вподобайок та репостів до змістовних та не дуже коментарів. Пам'ятайте, що разом у нас вийде. Ух, як пафосно та вийшло, аж до мурашок. На щастя, наш президент не дозволить голодувати інформаційно пересічному громадянину, тож в перерві між звичними відосами випустив великий повнометражний відос. В ньому він перелічує всі свої численні заслуги, котрі назбиралися за рік, і мінуси життя-буття президента. Бо Володимир Олександрович тепер і спить мало, і сім'ю бачить все рідше. Нарешті трійка фільмів по возвеличуванню себе замкнулася, і у Володимира Володимировича Хуйла і Кім Чен Іна з'явився повноцінний конкурент у номінації «Як не я похвалю, то хто?». Мій співведучий привид цієї хати, пані та панове. Повноцінний огляд ми робити не будемо, бо не в нашому стилі робити огляди на реаліті-шоу. Але все ж, аби додати ложку дьогтю в бочку солодко-приторних промов від нашого президента, ми зробили огляд на його попередній великий кінопроект «Слуга народу». Так, огляд одразу на усі три сезони. Його, якщо ви пропустили, то можете знайти в описі під цим відео. Дуже рекомендую його подивитись. Ми старались. Дуже. Я, звісно, що не ностальгуючий критик, але я знаю те, що вам було не обов'язково знати. Якщо вірити виданню Time Blend, то виявиться, що Том, я ще ого-го Круз, за кожне слово, сказане в кадрі, отримує по сім тисяч доларів. Тобто приблизно на сім тисяч доларів більше, ніж я. Тож за фразу «Слава Україні» і виконання відомого шлягера про російського диктатора авторства вболівальників футбольного клубу «Металіст» Він міг би розжитися непоганою такою квартирою в Києві. Я не знаю, що б це був би за фільм, але я однозначно б його подивився. За розрахунками все того ж порталу SimeBlend, актор отримує близько двохсот тисяч доларів за кожні десять секунд, проведених за роботою на знімальному майданчику. Тобто, поки я кажу це речення, гаманець Тома Круза міг поповнитись ще на пару тисяч доларів, якби не карантин. Хоча гадаю, що навіть Тому Крузу важко працювати дистанційно, бо навіть невинне відео, записане для сервісу Cameo, може затягнути тебе у дивовижні пригоди з судовими позовами. Розрахунок проводився на основі всіх стрічок, в яких встиг знятися американський Джекі Чан за останні сорок років. І ні, перша стрічка сорок років тому не називалася «Народження малесенького Тамасіка», бо насправді Тому Крузу ще от-от і буде шістдесят. Тим часом Курт Рассел отримує за кожен матюк по п'ять тисяч шістсот доларів, а капітан Джонні Депп зводить кінці з кінцями, отримуючи за кожне слово жалюгідні чотири тисячі вісімсот доларів. Одначе, за іронією долі, в списку знаменитостей з найбільшим гонораром за версією видання Just Jared Том Круз займає всього-навсього якесь лохівське третє місце. А перше, певна річ, дісталося що божественному Кіану Рівзу за його малоемоційного Нео. Воу, так би мовити. А що ти робиш? Та от пишу сценарій до ремейку «Пропалої грамоти» із Томом Крузом. Ти що, дурне? У нас же бюджету максимум на чотири слова. Я розумію, але на Asus ZenBook так зручно друкувати. Ідеальний ноутбук для роботи, як виявилось, вже створили, і це Asus ZenBook чотирнадцять. Потужний. Ноутбук може бути оснащено процесором аж до Intel Core ай сім десятого покоління та мобільною графічною картою Nvidia GeForce ем ікс двісті п'ятдесят. А тепер дивись сюди, знаєш, що це таке? Ні, це не який-небудь там тачпад, це одночасно і тачпад, і другий дисплей у ноутбуці. Уявляю, як зараз гикається екзібіту. Нарешті ти зможеш дивитися нові відосики від Geek Journal, питати, як здоров'ячко твоєї мами в Телеграмі, і навіть перевіряти погоду, не відволікаючись від роботи. Ну або рахувати, скільки заробив Том Круз, поки ти слухав цю рекламу. Високоякісний екран з чудовою кольоропередачею перенесе перегляд аніме на новий рівень. Ну і ще за ним можна працювати, я нагадаю, дизайнером там. А ще зацініть ці ультратонкі рамки. Хм, дійсно тонкі. Але фішки на цьому не закінчуються, бо Asus ZenBook має фірмовий шарнір ErgoLift, тож при відкриванні ноутбука клавіатура автоматично стає в кут, комфортний для положення рук. Епоха кіберпанку уже настала. Мало того, що друкувати геніальні сценарії чи гнівні пости у Фейсбуці тепер стало зручніше, так ще й під ноутбуком з'являється додатковий простір, тож і охолодження покращується, і звук лунає краще, бо відображається від поверхні. Тож завдяки ерголіфту та тонюсіньким рамкам ZenBook являє собою компактний та металевий ноутбук з вагою, яка ледь перевалює за один кілограм. Враховуючи, що він розмірами мало чим відрізняється від папки для паперів, його можна брати куди завгодно, хоч на навчання, хоч хвалитися перед своїми дуже далекими родичами. Так, це мій. Хочете дізнатися про нього більше? Посиланнячко на це диво техніки ви знайдете в описі під цим відео. Тишком-нишком під карантин деякі люди почали чинити свавілля. Серед них і кінокомпанія Sony Pictures, котра, добряче так пострибавши на канонічності Венома та Бладшота, вирішила, що пора уже давно зробити жертвою кібербулінгу ще й Ван Панчмена. Ван Панчмен, або ж Мужик б'є раз, початково це такий японський
Увага! Увага! Ненавчальна тривога! Приберіть своїх домашніх отаку від екранів, аби запобігти нервовим зривам та подальшим псуванням майна.
комікс про супергероя Сайтаму, який лише одним ударом здатен знешкодити абсолютно будь-якого ворога.
Тож з часом починає страждати не від того, що хтось вчергове захоплює землю, а через те, що йому тепер банально нудно.
Мальопис висміює безліч супергеройських шаблонів і наряду з аніме став хітом по всьому світові. А до того, що хоч якось можна назвати популярним, одразу ж тягнуться слизькі огидні голівудські тентаклі. За сценарій візьмуться сценаристи першого Венома Скотт Розенберг та Джеф Пінкнер. І у фанатів оригінального Ван Панчмена є такі сподівання, що майбутня адаптація лисого непереможного мужика не буде в світі кіно, як Гордон в світі журналістики. Господи, Гордона не копнув хіба що лінивий. А ні, щойно копнув. І хоча поки що невідомо достеменно, чи нові фільми взагалі вийдуть, у Sony вже є плани зробити із Ван Панчмена цілу франшизу, бо знаєте, у Sony неймовірно багато хороших прикладів хороших продуманих кінофраншиз. Інтернет-пророки вже ставлять на те, що Сайтаму зіграє Скеля Джонсон, Він Дизель, Лисий з Бразерс чи будь-хто інший лисий, забуваючи, що зголити волосся – це не така уже й проблема. До того ж мене не сильно тішить, що інтернет отак от сходу взяв і відкинув кандидатури що Влада Ями, що лисого з кварталу. До слова, це не єдина live-action версія японського мультику, котрою збирається травмувати нас Голлівуд. Мангу One Piece теж збираються адаптувати, але вже в десятисерійний серіал. Головним сценаристом стане Стівен Маеда, а Мет Овенс, Марті Адельштайн, Беккі Клеменс та інші невідомі вам люди вирішили стати продюсерами майбутнього шоу. Але то все херня, бо сам Ейчіро Ода, автор оригінальної манги, теж буде брати участь в розробці шоу. Вже сам факт, що мало не тисячно епізодне ті ві-шоу, мабуть, так це можна назвати, запихнуть у десятисерійний серіал, не надихає чекати чого-небудь хорошого. Але останнім ножем в спину моєї надії став Netflix. Той самий Netflix, який так і гарно ж, знаєте, адаптує будь-які японські анім... Фу, аніме і буде займатися адаптацією One Piece. То фу сказав. З іншого боку, у One Piece є цілий острів із трансгендерами, так що сам Бог велів. Сам Бог велів.
Ура, цей день настав. Нарешті на Netflix вийшла live-action адаптація One Piece. Давайте дивитися, навірно. А гому гому на, сучки.
От я й став дорослим.
І переходимо до локальних новин. Незважаючи на відсутність заданого запитання, Україна все ж сформувала свою відповідь голлівудському Оскарові. Вручення кінопремії «Золота Дзиґа». Так, «Золота Дзиґа» відбудеться уже скоро, зовсім третього травня, але комусь сильно, мабуть, не терпілося, і вони е, там в кіноакадемії комусь та уже встигли вручити нагороду. Уже? Я не, не зовсім зрозумів, як це так працює, але якщо ви знаєте, то, будь ласка, будьте так ласкаві, напишіть в коментарях. Заодно раз ви будете в тій от секції, яку нам зробив YouTube, е, напишіть одразу, чи хочете ви, щоб наступний випуск був присвячений результатам цієї самої золотої дзиги. Хоча щось мені підказує, що поступово цей випуск переросте в Зрада Віклі.
Тим самим щасливчиком, котрий і отримав свою золоту дзигу, якщо вас смішить назва нагороди, то задумайтесь, що Оскар це приблизно як в нас Петро, став режисер моїх думок тихих Антоніо Лукіч. Він же став першим щасливчиком, котрий отримав статуетку в номінації «Відкриття року», котра до цього нікому ще не видавалась. Мої думки тихі вже отримували нагороди і до цього. Спеціальний приз журі на кінофестивалі у Карлових Варах та гран-прі національного конкурсу, приз Фіпресі Одеського міжнародного кінофестивалю дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і наші цьомчики, бо кіно вийшло дійсно хорошим.
І як би я не іронізував над самою нагородою, та все ж я неймовірно радий, що у нас з'являються молоді режисери, від яких не смердить совковим мисленням, і вони починають навіть знімати хороші фільми, і навіть за це мають всяке таке визнання. Щиро сподіваюсь, що нова прибула слава не вдарить е, гарячим струменем в голову Антоніо Лукічу, і наступні його фільми будуть ще ліпшими. Ну а ще я сподіваюся, що вам сподобалась наша новинна рубрика, і ви підтримаєте це відео е, своїми лайками, підписками своїми також можете підтримувати, якщо ви досі не були підписані на цей канал. І ще, е, будь ласка, якщо у вас є місце на вашій сторінці в Фейсбуці, то розмістіть наше крихітне відео, воно багато місця не займає. А, і не забувайте ставити дзвіночок, бо, знаєте, YouTube часом такий, ге-ге-ге, неважливе відео, воно вас не повинно зацікавити. От, будь ласка, нові тренди, от Єгор Крід. Ну, за коментарі, вподобайки ви вже в курсі, ви вже тут не новенькі, ви вже майже як сім'я наша, велика шістдесятитисячна Циганська, я так розумію, сім'я, і ви, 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 ви розумієте. От, що, що, що ще? А, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то знаєте, що абсолютно всі реквізити вказані в описі під цим відео. Ми ще є на Патреоні, де ми викладаємо різні, різноманітні ніштяки, пов'язані з цим каналом, і часом навіть там відбувається саме прем'єра нових відео. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, косплеїв миленького сплячого Чоппера Бенджамін Юліанович, безпосередньо сама Юліана, котра е, і, я так розумію, народила Бенджамін. Монтажила це відео, а мене звати Тайлер Андерсон, що я вже, власне, і говорив, ну а раптом ви забули. Переживаю, що забудете, як мене звати. Юліана Чоппер Бенджамін. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! <laughs> Отже, мені чихелька впише, да? <laughs>